Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Ми знаходимося на участку, на ділянці дороги між Біловіжем і Блажевом. Це лісова дорога. І я хотів сьогодні підняти тему стану цієї дороги. <clears throat> Ось подивіться. Бачите, за літо під час дощів і під час активного використання цієї дороги, цю дорогу, бачите, розквасило, розмилася вона, цей відсів. І тут вже практично, хіба що понад обочиною мотоциклом можна проїхати, а от машиною, от легковою, тут вже буде доволі проблемно проїхати, тому що тут вже, бачите, повна калюжа води. Оця ділянка дороги потребує ремонту. <clears throat> Тобто, що треба робити вже? Потрібно буде привезти сюди вже відсіву і бачите, який великий припічок. От, якщо, допустим, людина не знає, і буде більше води тут, наприклад, більша калюжа, то можна пошкодити машину. От, і це не єдине таке місце, от, серйозне. От, там і далі так само такі є місця. Ну, бачите, вроді невеличкі ямочки, але вже вони там повибивані і дуже погано їхати. Так от, ця дорога, вона закріплена за, грубо кажучи, вона є лісовою. От, і закріплена за лісгоспом. Обслуговує її лісгосп, бо це внутрішні потреби лісгоспу, скажімо так. Але є ідейка, як би сказати, її зробити дорогою між населеними пунктами, між Біловіжем і Блажевом. Тобто державного значення. Для цього потрібно зробити відповідні жителям заявки, що в них є потреба у тому, щоб ці населені пункти були зв'язані, бо тому що від населеного пункту Блажево і до Рокитного там асфальт, а з Біловіжа і до Сновидович там сошейка, і далі до Лісового теж сошейка. Там погана дорога, грубо кажучи. А от якби, допустимо, цю дорогу зробили дорогою державного значення і відповідними знаками її влаштували б, і відповідним, допустим, до відповідних стандартів привели б, допустимо, обслуговування цієї дороги і ремонт її, то б біловіжцям було б набагато краще. От тому то я от людей закликав би, ну, просив би, щоб вони цю тему підняли, щоб ці дороги визнали, ну, дорогами, так би мовити, не державного значення, а щоб їх перевели із статус лісової в статус державного значення. Для цього треба зробити ще частину ремонту. І, розумієте, провести і перепровод, провести документи, переробити. От, і тоді вже цю дорогу буде обслуговувати держава. І біловіжцям було б набагато краще сюди їздити на Блажево і на Рокитне, ніж по тій дорозі там тарамкати, скажімо, по тій сошейці і свої машини портити. От, я до чого це веду. Для цього потрібно провести схід села, для цього потрібно і блажевцям так само було б теж корисно, якби ця дорога була б, допустимо, в іншому статусі. От. І треба відповідні підписи зібрати.
І я вважаю, що потрібно такі ініціативи або до таких ініціатив людей, ну, інформувати їх про те, що таке може бути. Якщо вже вам байдуже, там, хай хто хоче те, що робить, ну тоді будете жити в такому стані, який зараз є. Так що думайте, коментуйте.